Шановні українці, я Анатолій Sovailo, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Це не розважальний канал, але я впевнений, якщо ви щось робите по домашньому господарству або ви професійний майстер, то вам будуть цікаві деякі мої думки по інструменту, електроінструменту, ну і взагалі по обладнанню, яке застосовується. Тут така цікава для мене особиста досвід. Дивіться, до мене звернувся мій знайомий і каже: Анатолій, мені треба інструмент, який би я міг застосовувати тільки для домашнього господарства. В основному сверлити, е, можливо застосовувати як шуруповерт, е, дуже рідко робити в залізобетоні отвори до восьми міліметрів, ну, можливо, до десяти міліметрів. І ще, можливо, але це дуже рідко, від, ну, щоб він працював як відбійний молоток. Але щоб це були невеличкі кошти. Звісно, в зв'язку з тим, що я займаюся, е, ну, займаюся або займався тільки Bosch і Einhell, е, я спочатку звернув свою думку на зелений Bosch, якийсь колись був перфоратор невеличкий для домашніх робіт, який е, мав змінний патрон. Ну, і я вже його давно не бачив і з'ясував, що Bosch чомусь вже таке для, для домашніх майстрів не випускає. Ну, просто дивина. Просто покинув цей ринок. Е, звісно, є Bosch, як ви бачите, ось він стоїть, Джі бі ейч два двадцять шість ді еф ер. Це німецький перфоратор, це найкращий перфоратор всіх часів і народів. Е, у нього дуже величезний ресурс, застосовується професійно, нічого краще немає. Повірте, у мене був досвід, коли я займався прокатом, поки не було перевірок. Так ось це був найкращий інструмент. Чому він найкращий? Це надійність. І ще раз надійність. От коли ти стоїш в люльці і робиш там сто отворів, ось тоді проявляються всі можливості цього перфоратора. І коли він відпрацьовує три роки по гарантії, і гарантія дуже швидко міняє, якщо щось вийшло з ладу, бо це у нього тяжкі умови роботи. Що він може робити? Він може сверлити. Давайте його включимо. <laughs> Бо, на жаль, це мережевий перфоратор, він працює від мережі двісті тридцять вольт. Так ось, він може сверлити, сверлити з ударом, працювати в режимі е, відбійного молотка. Е, якщо вам треба сюди не ес де ес плюс вставити якийсь інструмент, а вставити свердло, е, то ви одягаєте сверлильний патрон, е, е, також німецький рьом, і виконуєте далі свої роботи. Як на мене, універсальний інструмент, все в ньому добре, але є два нюанси. Перший нюанс, що він досить дорогий для домашнього господарства. Другий нюанс, що в такому вигляді він не відповідає, е, е, якщо прийдуть перевіряльники з держпраці. У нього немає написів українською мовою. Чому немає? Тому що він постачається на весь світ і, відповідно, для України вони нічого не будуть видумувати. Тут немає, бачите, <laughs> взагалі немає написів українською мовою. Тому два варіанти: або не продавати і не використовувати у виробництві, або, якщо прийдуть, домовлятися. Е, так, наступний варіант, наступ, які наступні ще варіанти, скажете ви? Так є ж потужні е, шуруповерти. Так, є потужні шуруповерти, які з функцією удару, які можуть, і дрилі є з функцією удару, але мій досвід, е, ну я ж сам також працюю, то ударний шуруповерт, що він зробив отвір вісім міліметрів в бетоні, має бути, це має бути Bosch і сто п'ятдесят ньютон, як у Вовчика Южви. Ото він зробить. Оцей суперпотужний Енхель на вісімдесят ньютонів, е, він, я сумніваюся, що він зробить, це ударний шуруповерт, що він зробить отвір. Шестерку, я думаю, що він просверлить. А от для восьмерки е, його буде замало. Так, він компактний, він зручний, е, він можна застосовувати як свердло, як дриль, е, в, в, в деревині, в, в цеглі робити отвори. Нема питань. Він акумуляторний, він відносно недорого коштує, тут безщіточний двигун. Але тут немає функції відбійного молотка. І я сумніваюсь, що він зробить отвір в бетоні, е, отвір в бетоні вісім міліметрів. І так само Енхель е, продає свої шуруповерти у всьому світі. Це німецька компанія, тому у них вони не підходять під наше законодавство, і їх небезпечно продавати, ви можете нарватися на штраф сто дві тисячі гривень. У них немає написів українською мовою на шильдику. У виробництві так само. Або не продавати, або домовлятися. Наступне. Так, тут мені хтось сказав, що е, Акумулятори, я не знаю, я користуюсь Енхелі, у мене акумулятори, да, дійсно є невеличкий люфт, але він зовсім невеличкий. І він мені не заважає, і ну, мене не дратує. Е, всі акумулятор, хтось казав, що щось не подобається виконання акумулятора. Я не розумію. Тут обрезинений гумовий корпус. Як на мене, все пристойно. Є показник зарядки акумулятора, є така защолочка. Ну, для мене все дуже зручно, і навіть він дуже зручно поставив і стоїть для того, щоб, ну, я не знаю, у кожного свої думки, мені подобається. Так, а який же вихід з цієї ситуації, от щоб майстру було дешево і всі види виконували робіт? Перед тим, як розповісти, який вихід, я хочу звернутися до всіх українців, до всіх європейців. Знайте, що Росії, Росія напала на Україну, вбиває українців, захопила українські землі. Тому Росія – це країна-терорист. Росіяни всі – це терористи. Тому бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Ось такі позначки мають висіти у всіх європейських магазинах, містах е- і у кожного європейця і українця. Так, а ось вихід. Будпостач почав, у них є така серія Haisser, це у них типа елітної серії. Це велика компанія, і вона почала постачати на ринок, ну, інструменти торгової марки, їхньої торгової марки Haisser. Вони ж забезпечують гарантію, вони ж і реалізовують їх, вони постачаються ось в таких кейсах. На жаль, китайський запах присутній, але запах можна перетерпіти, бо ціна і комплектація тут просто фантастична. Якщо ви подивитесь, <laughs> це вони дуже схожі. Китайці не стали заморачуватись і скопіювали один до одного. Крім того, що скопіювали, цей інструмент китайський відповідає високим вимогам держпраці. Тому його можна продавати в магазинах, використовувати на виробництво у держпраці не буде питань до оцього, ну, як би його наказати, китайського інструменту, скажу м'яко. Е, так, наступне, комплектація. З чим він комплектується? Дивіться, він комплектується ось таким сверлильним патроном, який можна поміняти, е, патрон для бурів. Він комплектується, давайте подивимося, тут ще мішочок щось всередині є. Щось не відкривається, відкрилось. Так, о, зма-, відразу мастило для е, ес де ес плюс патронів. Якщо ви вставляєте бур, він має бути чистий, його змастили і тоді тільки вставили. Так, чим він ще комплектується?
Ух ти, дивіться, тут і шестерка, і восьмерка, і десятка, і піка, і навіть лопатка. Опа, була, щось було, що впало, то моє. Е, дивіться, є ще обмежувач, також залізний, металевий. Так, тепер дивимося функції. Функції такі самі, як в два двадцять шість. Сверління, давайте включимо. До речі, зверніть увагу, чотири з половиною метровий е, кабель живлення. Також не такий, звісно, про, про, прогумований, але все ж таки він якісний. Так, це я випробовували тут нещодавно диски з Василем. Я поставив, щоб подивилися, як Перфект, Елегант, скальпель працюють. Це мій... Так. Так, на чому зупинився? Зупинився на тому, що зараз ми в мережу його. О, от так. Також мережевий, відповідно. Так, давайте дивитися. Фіксація є. Є сверління. Є сверління з ударом. Це бур можна провертати. Якщо ви ставите піку, тобто не піку, а лопатку, то її можна провертати. І режим відбійного молотка. Всі функції, які нам потрібно, є. Крім того, щитки тут перевертаються, тому він і в один, і в інший напрям сверлить з однаковою швидкістю, що також дуже важливо. Тут навіть прорезинова ручка, яка також провертається і фіксується. Все зроблено повністю копією, як німецький Bosch G B H два двадцять шість. Тільки відповідно, що він випускається, що це Китай, Китай і тому, звісно, його, якраз його можна використовувати для домашнього господарства. Їм не можна вподряд там виконувати якусь величезну кількість отворів, або не можна якісь великі отвори виконувати, якщо у вас там тридцять сантиметрів стіни, ви вставили бур, то от там він і помре, цей перфоратор на цьому бурі. Крім того, хочу зазначити, що його так само, як і Bosch G B H два двадцять шість, можна використовувати, щоб працювати як шуруповерт. От, наприклад, знімаємо патрон, вставляємо сверлильний патрон. І ви бачите, чим більше я натискаю, тим більше швидкість. Так само, як і в два двадцять шість, швидкість обертання регулюється кнопкою. А тепер мені ж цікаво, чи підходять ці, вони дуже схожі між собою. Подивіться, вони, це оригінальний німецький, а це китайська копія. Чи під, підійде до німецького китайські підробки? Зараз подивимося, чи, як, наскільки якісно вони скопіювали.
Так. Ви знаєте, вона повністю підходить. Давайте спробуємо ще оцей сверлильний патрон. От так. Повністю підходить і повністю вони сумісні. Тому у вас не буде проблем е, з запчастинами, якщо щось вийде. Е, ну, ось такий досвід. До речі, тут до нього йде інструкція, як вимагає наше законодавство українською мовою, та й до Боша йде інструкція. Тому, якщо вам для домашнього господарства, якщо для невеличких об'ємів робіт, як на мене, цей універсальний інструмент заслуговує на увагу. Тим більше, ну, а для мене дивина, чому держава стимулює О Т Г, а не, скажімо так, а не дає зелене світло для якісних професійних інструментів. А що саме головне в нашому житті? Якщо ти не тримаєш зброю, то бери приклад з мене, треба допомагати З С У. На цей час, на сьогоднішній день, я вже поставив у війська шістдесят сім дронів F P V. Зараз ми розроблюємо новий тип дронів. І треба все робити, щоб вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!